Святкували десь на протязі семи, семи днів це свято, і на третій день прийшов Христос і е, створив чудо. Він змінив воду на вино. Яким чином це відбулося? Ми бачимо тут і першу проповідь, і єдину проповідь Божої Матері. Коли Христос прийшов, видалось так, що не було вина у людей, тому що вони все майже випили за ті три дні. І звернулись до Божої Матері, вважаючи, що вона скаже своєму сину такі слова, які е, зразу він зробить те, що вони просять, щоб це було вже так, як е, мало бути. А Божа Матір звернулась до Христа, Іоанн каже, що тобі то мені, що тобі й мені, жінко, ще не прийшов мій час. Таким чином, е, він послухав начебто матір свою, але ще не прийшла година, і через деякий час Божа Матір каже людям, що що він скаже, то й зробіть. Ось це єдині слова Божої Матері, і вони єдина проповідь Божої Матері, яка звучить в Євангелії. Це єдині, єдині слова, які сказала Божа Матері. І в цих словах зосереджено все Євангеліє, оскільки тут вона сама показує на свого сина і каже прямими словами, ось робіть те, що він вам сказав. Все. А він каже, Христос, теж всі слова можна, все, що він вчив, сказав, що ось є закони пророки, дві заповіді. Ще одна заповідь е- любити ближнього свого, як сам себе. Таким чином, Божа Матір якби в усіх своїх словах, оцих в одному реченні показала, що нам треба робити, як вона і сказала, проповідує за Христа, про Христа. І Христос каже, яким чином в цьому світі можна спастись від того, що людині заважає, від гріха. Далі наступним чином вже а, знайшлися водоноси, такі шість водоносів, які а, знаходились завжди для того, щоб іудеї могли зробити обряд мікву, таке очищення, якщо їм потрібно було це робити. І ці водоноси, там вода, яка в них знаходилася, а, Господь перетворив цю воду в вино. Настільки воно було гарним, що навіть той, хто розпоряджався цими столами, він скуштував це вино і каже, що воно гарне вино. Навіщо подавати гарне вино в кінці, тоді, коли вже люди не відрізняють якогось там смаку. І закінчує потім вже Іоанн Богослов, що це перше чудо, яке створив Христос. Таким чином ми бачимо, що таким чином поважає Христос сім'ю і вказує на те, що одне з важливих діянь в цьому житті – це своя сім'я, яку ми маємо зберігати, яку маємо плекати, бо від цього йде наше життя, подальше життя. І це, як то казали, що це якась там містина для е, суспільства, але ж ми бачимо, що і Христос прийшов. Це перше чудо. Не каліку зцілив, е, ні е, щось там інше зробив, а відновив, як би сказати, сімейний такий лад. Люди відчули, що це Христос прийшов, люди зрозуміли, що це Бог, не просто ця вода створилась, стала вином, і гарним вином вона стала. Це перше чудо. Іоанн Богослов з притаманною йому такою, скажімо, поясненням, він далі не каже, що Христос великий чи невеликий, він просто вказує, що це перше чудо, яке створив Христос в Кані Галілейській. Це чудо було. Він не доводить, що це Бог. Це вже було зрозуміло, він ж в перших віршах Євангелія про це сказав. Ось будемо бачити, як Господь е, приходить до нас, яким чином Він намагається утішити нас. І одне з перших діянь – це те, що Він сім'ю намагається зберегти, показати, яким чином Він е, плекає народ, починаючи з сім'ї. Це Євангеліє читається на таїнстві вінчання, ось для тої пари, яка має вінчатися. Хай Господь допоможе в ці дні побачити і такі діяння Христа, і те, кому Він робить ці чудеса. Він не прийшов для, до багатих чи бідних людей, Він прийшов до тих, хто чекали від нього допомоги. Якби не було вина, можливо, люди потім би і не почали поважати цього Симона. А хто його знає, як би було, бо свято ще мало продовжуватися. Однак кінцем кінцем, кінець кінцем Христос показує, дає людям те, що їм зараз потрібно і на землі. Ну, в тій мірі, в якій вони можуть це сприйняти. Хай Господь допоможе і нам прийняти Христа через, як прийняв Симон Кананіт, і через таїнство Євхаристії, щоб Він перебував з нами. Амінь. Христос воскресе!
Воістину воскрес.
Христе всі отці я всі, отці помышления нашего души.